Евакуюються магазини, зачиняються установи, усе більше людей наважуються на евакуацію. Саме така оперативна ситуація у Покровську сьогодні. Проте, не дивлячись на близькість лінії фронту, працівники ДСНС продовжують залишатися у місті.
Залишаємось, звісно, у місті, виїжджаємо на всі надзвичайні ситуації та події, які трапляються в зоні району виїзду підрозділу з урахуванням безпекової складової, адже є ймовірність, що ворог застосує повторні удари там, де будуть уражений наш особовий склад. Працюємо в посиленому режимі несення служби, всі на місцях.
Залучаються рятувальники і до примусової евакуації дітей.
Проводимо примусову евакуацію дітей із Мирноградської громади, Гродівської громади та Покровської громад з визначених населених пунктів. Також сюди залучаються ще підрозділи із Селидового та Курахового. Наразі заявку про евакуацію можна залишити через службу 101 або службу 102.
Попри введення примусової евакуації, тільки у Мирнограді на вечір 22 серпня залишалося 386 дітей. З них 41 дитина проживає у 13 багатодітних сім'ях. Загалом у місті залишається близько 14 тисяч жителів. Мирноград, як і усі інші міста, до яких ворог підійшов майже впритул, чи не щодня потерпає від ворожих ударів. Тож із погіршенням безпекової ситуації роботи у рятувальників додалося.
Значно більше додалося роботи і саме додалося пов'язаних з наслідками після обстрілів, адже по Мирнограду у нас почастішали випадки артилерійські обстріли. Працюємо, як і завжди, 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Завжди наші розрахунки посилені особовим складом у повному складі.
Покровськ, серпень 2024.